Всім привіт! Говоримо про нову інтеграцію в Primex Finance, на цей раз із CV Pad. Поїхали. Отже, нещодавно Primex Finance стали дійсно найкращим таким продуктом, найкращою платформою для торгівлі із власними такими перевагами, власними передовими інструментами та інтерфейсами. Загалом дуже крута інтеграція з CV Pad. Нагадаю, що CV Pad – це такий Launchpad Plus, так, який демократизує інвестиції венчурного капіталу на ранніх стадіях. Ця інтеграція буде вигідною для обох сторін. В свою чергу, користувачі Primex Finance, кредитори і трейдери зможуть використовувати більшу так кількість пар токенів для кредитування, для торгівлі і тому подібне. А CV Pad зможе розміщувати свої токени для торгівлі з кредитним плечем в мережах EVM. Так? А в свою чергу CV Pad зможе розміщувати свої токени, різноманітні пари токенів для торгівлі з кредитним плечем в мережах EVM, які власне надасть Primex Finance. Дуже крута інтеграція. Досліджуємо загалом інтеграції Primex Finance, досліджуємо цей продукт і слідкуємо за соціальними мережами даного проекту для того, щоб отримати завжди актуальну інформацію. На цьому у мене все. Дякую вам за перегляд і до зустрічі.